Вітаю вас, дорогі земляки. Сьогодні 170-й день від початку повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію. Продовжуємо займатися питаннями життєзабезпечення нашої громади. Я вдячний нашим Збройним силам України за те, що вони максимально роблять все для того, щоб перемогти. Хотів би доповісти по напрямкам нашої роботи. Управління освіти, молоді і спорту працює в сталому режимі. Закінчилося тестування всеукраїнське, мультимедійне. Чекаємо результатів. Ті діти, які не вспіли здати по деяким причинам, будуть додатково, їм буде предоставлена можливість це зробити. Всі вони повідомлені про це. Працюємо і націлені навчання з 1 вересня, дистанційне. В деяких випадках будемо робити змішане частково. В деяких випадках будемо працювати у безпосередньому спілкуванні з дітьми вчителів в обмежених групах. На сьогоднішній день дошкільна освіта не працює в цілому, але за бажанням батьків у нас є така можливість працювати з дітьми окремо. Ми всі розуміємо, для чого це робиться. Спілкування – це самий такий дієвий спосіб заохотити наших дітей і до навчання, і також з ними провести відповідні заняття, підняти настрій. Що стосується первачків, у нас майже 700 заяв. Ну і ще час є подання, тому будемо говорити, що деякі сім'ї від'їхали, і в цілому, якщо брати з минулим роком, в цілому на 20% у нас дітей зменшилось по навчанню. Переселенці діти подали більше 100 заяв, це також значно менше, ніж у навчальному періоді 21-22 років. Що стосується бомбосховищ і укриттів, на жаль, у нас бомбосховища відсутні, і на сьогоднішній день ми не можемо відпрацювати ці питання, тому що там значні потрібно кошти. Що стосується укриттів, у всіх навчальних закладах укриття є, Вони будуть на сьогоднішній день модернізовані. Виконавчий комітет виділив відповідні кошти на ці роботи. Що стосується медичної галузі, як первична ланка, так і вторична 100% забезпечені у нас медичним персоналом, забезпечені ліками. По лікам більше 60% ліки безкоштовні за рахунок виділених коштів, як з місцевого бюджету, а так надходження гуманітарної допомоги. Отримуємо, ви бачите в репортажах, постійно отримуємо обладнання і на сьогоднішній день проблем з цим немає. Харчування також забезпечено нашим хворим на 100%. Особливу увагу по медичному обслуговуванню уділяємо нашим ФАПам і амбулаторіям, тому що значна частина мешканців району – це переселенці. І також працюємо над тим, щоб максимум зробити умов по наданню медичної допомоги не тільки переселенцям, а також і мешканцям віддалених сіл. Що стосується ковіду, на сьогоднішній день ситуація контрольована, поки що значного зростання немає. Декілька осіб показали тести позитивні. По цим питанням працюємо, але застережую населення, щоб в зв'язку з тимчасовим від'їздом сімей вони на сьогоднішній день повертаються з-за кордону, можливі випадки, тому просив би їх також витримувати умови, які направлені на тимчасове перебування, ізоляцію цих людей у своїх домоволодіннях. Що стосується житлово-комунального комплексу, ми продовжуємо займатися питаннями ремонту доріг. Також багато уваги приділили заміні водопроводів, особливо це стосується Авилівської сторони. Продовжуємо продумувати альтернативні види опалення, особливо по критичній інфраструктурі нашій. Тому я впевнений в тому, що опалювальний сезон 2022-2023 почнеться в ті терміни, які будуть визначені виконавчим комітетом і постановою Кабміну. Всіх запевняю, що тарифи не збільшаться, але просив би населення максимально віднестись порозумінням по сплаті наших комунальних послуг, тому що Складна ситуація фінансова по підприємствам житлово-комунального господарства, і тепловикам, і водяникам. Потрібні відповідні кошти не тільки сплачувати енергоносії, а також і заробітна плата, і податки ніхто не відміняв. Що стосується ракетних обстрілів, на сьогоднішній день виділені кошти на встановлення вікон у багатоповерхових будинках загального користування. Ну, всього-навсього тільки ми охватимо 10%. По населенню продовжуємо видавати будівельні матеріали, кровельний матеріал, деревину, скло і працюємо по питанням компенсації людям за заподіяні шкоду. Можливо, отримуємо відповідні кошти. Над цим працює обласна військова адміністрація. У зв'язку з відтоком населення тимчасово з території Лозівської громади попервах виникли відповідні проблеми і дефіцит кадрів. На сьогоднішній день ситуацію вдалося нам утримати, і багато, я вдячний переселенцям, пішли працювати в комунальні служби. Поки що проблем з кадрами ми не відчуваємо. Хотів би також подякувати всім нашим мешканцям, а також підприємцям, фермерам за ту допомогу, яку вони надають в покосі карантинних рослин. Ну і просив би ті підприємства, організації, які слабо реагують на наші просьби, все-таки віднестись з порозумінням і зробити відповідний лад на їхніх прилеглих територіях. Облаштовуємо також пункти тимчасового перебування для населення в зимовий період в разі яких-то надзвичайних ситуацій. У нас їх буде майже 30 по всім старостинським округам, а також 6 по місту Лозова. На сьогоднішній день з усіма населеними пунктами старостинських округів є автобусне сполучення, як за кошти громадян, а також є пільгові рейси за рахунок фонду, який сплачує нам за це перевезення. Вони обмежені, ці рейси. Я просив би населення, кому це потрібно, ними користуватись і обмежити тих людей, які хочуть кожен день бути в місті Лозова. Що стосується гуманітарної допомоги, вона до нас в громаду надходить, ну, в обмеженій кількості, 100% охвачено наше населення, те, яке тимчасово перебуває в нашій громаді, а також соціально незахищені верстви населення. Створений необхідний резерв продовольства на випадок надзвичайної ситуації. Що стосується безпеки наших мешканців, по укриттям я вже сказав, ситуація складна в цілому, ну, контрольована. Робимо також сирени оповіщення для того, щоб населення могло в разі ракетної небезпеки все-таки зайняти безпечні місця. Шановні лозівчани, я не хотів би коментувати ситуацію по ракетним обстрілам в силу того, що є відповідні по цьому обмеження. Якщо ми сповіщаємо про навчання військових, роботу піротехніків, це не говорить про те, що в разі обяви ракетної небезпеки не потрібно реагувати, тому що йде війна, зрозумійте мене правильно. У кого є питання, які, то прошу до мене приходити, я їм індивідуально поясню, що можливо робити, що неможливо, що потрібно писати, що не потрібно писати. Що стосується основної галузі нашої громади сільського господарства, ми закінчуємо збирання ранніх зернових культур, закінчили збирання озимого ріпака і вже приступили до підготовки під озимину 2022-2023 років. Вже почали сіяти озимий ріпак. Всім би побажав би рясних врожаїв і ціни на них. Що стосується окремих підприємств, структур, ті, які державної власності і не підпорядковані міській раді, хотів би на прикладі міграційної служби сказати, що є там відповідні обмеження, над якими ми працюємо. Я подав відповідні звернення в ті служби, які причетні до того, що дану роботу в Лозівській громаді обмежили. Хотів би подякувати всім за спільну співпрацю, особливо це Нашому голові обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову, а також голові районної ради і голові районної військової адміністрації. І, безумовно, своїй команді за ту роботу, яку вони роблять, і всім мешканцям, ті, які підтримують міську раду, а також Збройні сили України. Всім вдячний вам. Ми впевнені в тому, що перемога не за горами. Наші Збройні сили йдуть в контрнаступи. Ми впевнені в тому, що перемога не за горами. Лозова – це Україна. Слава Україні!